Привіт, друзі, з вами MAXFELIX, і це друга частина відео, присвячена ремонту підсилювача радіотехніка У 101. І на минулого разу ми поговорили про блок живлення і про те, як ми можемо перевіряти трансформатор. Зрозуміло, що з трансформатором все гаразд, і шукаємо причину несправності блоку живлення далі. А далі у нас йде якраз плата випрямляча. Ось, і на цій платі якраз є вже деталі, які відсутні, а це якраз оці два діодних мости. І на схемі, в принципі, вони дійсно позначені як діодні мости, хоча насправді там були діоди окремі. Так, це не діод, це зайвий. Ось, тобто в плечі плюс-мінус 26 вольт, силова лінія, йшли от такі от потужні діоди. Діоди у нас мають маркування D242B. Словом, я не фанат всяких радянських запчастин, і їхніх характеристики не дивився, мені вони не цікаві. Але яка, в принципі, різниця між цим і цим, я думаю, очевидна в тому, що ці розраховані на більший струм. Ось, оскільки силова лінія на підсилення, вона передбачає, що там буде більший струм. Тому якби і різниця в габаритах. Але суть в чому? Суть в тому, що всі ці діоди вийшли з ладу. Ну, скоріш за все, вийшов якийсь один, а за собою вже потягнув інші. Тому ці діоди не продзванюються взагалі. Ну, що мається на увазі не продзванюється, це от коли ми беремо мультиметр, виставляємо його в режим продзвонювання. Ось режим продзвонювання. Що це означає? Це означає, що коли ми закоротимо щупи, буде звуковий сигнал. Ми беремо діод, торкаємося анода і катода, відповідно, плюсовим, мінусовим щупом. Ну, в даному випадку навіть немає різниці, де анод, де катод, ми зараз щупи переставимо. Сигналу немає. Тепер змінюємо позицію щупів. Сигналу немає. Якщо ми закоротимо, то сигнал є. Тобто ми вже розуміємо, що даний діод не прозванюється ні в одну, ні в іншу сторону, це означає, що всередині обрив. Якщо ми беремо якийсь з цих маленьких діодів, то, бачите, дзвониться, перевертаємо, теж дзвониться. Це означає, що він пробитий і він пропускає струм, електричний струм в обидві сторони, що якби суперечить його природі, оскільки діод повинен пропускати струм тільки в одну сторону. Ну і зараз для тих, хто прогулював в школі фізику, ми покажемо це на такому малюнку. Діодний міст, ось він в схемі, ось він на малюнку. По суті, являє собою спаяні 4 діода, які там послідовно з'єднані.
Сюди підводиться змінний струм. Змінний струм — це, ну, наприклад, 230 вольт 50 Гц. Що означає змінний струм? Це означає, що 50 Гц 50 разів в секунду він змінюється по синусоїді, в нього є, якби так мовити, грубо виражаючись, висловлюючись, позитивний півперіод і негативний півперіод. Ну і діод складається з анода і з катода, і анод — це, грубо кажучи, його плюс, давайте так підпишемо плюс, а катод — це його мінус. Ось. І коли йде позитивний півперіод, діод пропускає струм в напрямку від плюса до мінуса, скажімо так, від плюса. Ось, йде позитивний півперіод, це означає, що проходить напруга ось цією стрілочкою, і, відповідно, теж отут від анода до катода сюди. І вона від одного і від другого контакту якби змінного струму йде до плюса. Коли синусоїда розвертається, йде негативний півперіод, відповідно, струм проходить вже від катода до анода. Ось пунктирні стрілочки відповідають пунктирному півперіоду. Відповідно, від цього і від цього контакту змінного струму воно йде до мінуса. Можна було поставити один діод, і якби теж би ця схема працювала, випрямлявся би струм, тому що діод пропускав би в одну сторону, в другу сторону би не пропускав. Але ми би тоді мали робочий тільки півперіод. Відповідно, у нас був би не постійний струм, а, так би мовити, постійний з певними інтервалами. Пунктирно він би йшов, а не з прямою лінією, якщо можна так алегорично пояснити, як протікає постійний струм. Ось. Ну, думаю, з цим ми розібралися. У нас є оці 4 діоди, які складають діодний міст. Ми знаємо, що вони не робочі, їх треба замінити. Замінити бажано на що? На аналоги. Аналоги треба шукати, тому що, ну, нові такі радянські, зрозуміло, що вже ніхто не випускає. Ось, але є завжди в них аналоги, можна підібрати. Плюс з діодами працює гарне правило, більше, не менше. Тобто, якщо той діод був розрахований, ну, наприклад, на 5 А, якщо ми поставимо діод, який розрахований на 10 А, то нічого поганого в цьому не буде. Але якщо ми поставимо діод, який розрахований на 1 А, то він здохне. Так само, як і подохли ті, хоча ми ще не розуміємо, чому вони подохли. Ось. На схемі, для того, щоб простіше це виглядало, малювали не 4 діода, а діодний міст. І я думаю, що нічого поганого не буде в тому, що ми використаємо діодний міст. От. Зробимо так, як на схемі. На діодному мосту, бачите, от, зображено, в нього 4 контакти, і зображено, куди підключати змінний струм, це центральні щупи, і куди підключати постійний струм. То ми зараз будемо його перевіряти. Ну, перевірити можна мультиметром вже за старою схемою.
Знаючи, що тут всередині 4 діода, можна позмінно пробувати щупами. А також є мультиметри, в яких є режим перевірки саме діодів, діодних мостів, і там буде просто показано, що є певна напруга зміщення, коли проходить струм. І якщо в одну сторону воно буде щось показувати, то в іншу сторону там буде по нулям, тобто діод буде закритий в іншу сторону. Ну, це занадто, як на мене, складно. Можна просто продзвонити змінний струм, ось продзвонити, чи немає короткого замкнення в даному діодному мосту. Ну, ми шукаємо завжди простіший спосіб. Так, режим продзвонки є. Стаємо щупами на контакти, де підключається змінний струм. Бачимо, немає. Це немає. Значить, короткого замкнення тут немає, можна не боятися підключити сюди виводи трансформатора. Ми це зробимо, припаяємось, подамо змінний струм сюди, а потім мультиметром заміряємо, чи є щось у нас на виході, і, ну, загалом, чи зрозуміємо, чи робочий сам діодний міст. Давайте це зробимо. Так, отож, ми припаялися до виводів трансформатора. Ну, в даному випадку це виводи 4 одного і одної і другої частини трансформатора. Зараз ми підключаємо всю цю систему. Нагадаю, знову ж таки, через такий подовжувач з лампою, яка з'єднана. Послідовно чуємо, що загудів у нас трансформатор. Перевіряємо діодний міст. Зараз у нас режим виміру змінного струму. Стаємо на центральні виводи. Тут головне не закоротити час. Бачимо 41,5 вольт. Змінний струм. Тепер переводимо в режим виміру постійного струму DC, Direct Current. І, відповідно, стаємо вже на крайні виводи, оскільки, як бачимо, тут плюс справа, зліва мінус. Стаємо на плюс і на мінус. І бачимо 40 вольт постійного струму. Щоб перевірити, чи дійсно він постійний, ми можемо змінити щупи місцями. І якщо ми зараз станемо на плюс мінусовим щупом чорним, а на мінус червоним плюсовим, то у нас буде той самий показник, тільки зі знаком мінус. Так і є. Отже, діодний міст робочий. Залишилось перевірити аналогічно ще один, який буде використовуватися в іншій обмотці, і можна буде їх інтегрувати в плату.
Отож, проміжний наш результат. Ми перевірили два діодних моста, один та інший, вони виявились робочі. Подавали на вхід, там, де змінний струм підключається, подавали живлення від трансформатора і на виході заміряли постійний струм. Все працює. Відповідно, ми інтегрували ці діодні мости в плату випрямляча, припаявшись його ногами, які йдуть на змінний, на підведення змінного струму безпосередньо в плату, а інші виводи позагинали і перемичками приєднали до тих доріжок, де раніше запаялись діоди. Ну, конкретно тут діоди навіть закручувалися, оскільки вони мали різьбовий один з контактів. Ну, а тут запаювалися і, відповідно, тут вже адаптували якомога там плату, щоб теж можна було. Тобто тут перемичку ми поставили, тут перемичку ми поставили і все. Наразі до плати підведений змінний струм. Це плюс-мінус 31 вольт, плюс-мінус 26 вольт. Ну, це змінний струм. Тут я маю на увазі, що це лінія 26 вольтова, 31 вольт. І центральна точка, тобто маса приведена. І в такому включенні ми підключали до живлення підсилювач і заміряли на виході, яка є напруга. Це у нас йде плюсове плече, тут видно по конденсаторах. От що це йде плюсове плече, ну і на платі написано. Це йде мінусове плече вгорі, тобто ось мінуси конденсаторів, вони виведені сюди на цю сторону. Логічно, що якщо ми навіть тако перевернемо, тут у нас підписано, що це от плюсове плече йде, це мінусове плече йде. Це йде частина ось так от 4 конденсатора, це 26 вольт плюс-мінус, це плюс-мінус 31 вольт, тут два конденсатора запаяно. От оці йдуть на 26 вольт. І все, в принципі, все зрозуміло. Тут раніше були ці діоди, зараз ми перемичками приєднали діодний міст. Так само і зробили і тут. Все, тепер залишається підключати решту споживачів, тобто плати підсилювача, попередній підсилювач, кінцевий підсилювач. Єдине, що індикатор, можливо, поки що я підключати не буду, тому що нам все ж таки треба шукати причину, можливо, десь є коротке замкнення якийсь плат, і це якраз і вивело з ладу наші компоненти. Ну, це ми зараз будемо дивитися далі. Також коротко хотів би розповісти про те, як зроблена розводка. Ось, в нас виходить підсилювач, він має своє шасі. Це шасі зроблено зі сталі, і це, по суті, є свого роду екраном. Оскільки у нас є тут трансформатор, це, по суті, джерело електромагнітних хвиль. Він Розділений двома переділками від інших компонентів. Це, до речі, дуже розумне рішення виробника цього підсилювача. Тут у нас кінцевий каскад, плата захисту по цей бік від розділення. А по цей бік у нас плата індикатора, і тут під цією платою попередній підсилювач. От таке буває, до речі. Конденсатори були заряджені. Тож продовжуємо екскурсію. Як до цього я вже заявив, що тут у нас попередній підсилювач, плата індикації. І в чому суть зробити хорошу розводку всіх дротів, це в тому, щоб змінний струм і постійний струм були розділені. Ось тут у нас є блок з запобіжником. Тут у нас іде дроти, які, ну, мережеве живлення 220 вольт. Як бачите, воно виведено за межі корпусу, за межі цього шасі і йде по зовнішній стороні, відповідно, екранується цим шасі. Також самі дроти мають екрани, які тут припаюються і садяться на шасі. Після вимикача дроти йдуть по внутрішній стороні, по іншу сторону від попереднього підсилювача. Йде лінія змінного струму, приходить вона до трансформатора. Від трансформатора теж лінія змінного струму. Всі оці дроти, які йдуть від трансформатора, змінний струм йде теж по цій стороні і приходить на плату. А вже постійний струм, який буде з плати надходити, буде йти до попереднього підсилювача по іншу сторону шасі від змінного. І аналогічно тут теж дроти будуть йти по цю сторону шасі, тобто по іншу сторону від трансформатора. Отак у нас буде зроблена розводка. Зараз ми припаюємо споживачів, тобто мінус 26 вольт лінія це на кінцеві каскади, плюс 26 вольт лінія на кінцеві каскади, аналогічно плюс і мінус 31 вольт на кінцеві каскади, плюс мінус 31 вольт на попередній підсилювач і живлення плати захисту. Там маса йде і мінус 26 вольт, здається. І все. І після цього ми будемо готові його запускати і дивитися, чи він працює. Ну і, друзі, фінальна частина нашого відео. Все вже змонтовано, скомутовано, підключено. Ну, єдине, що от з цим вийшло не дуже акуратно, але тим не менше у нас усі маси зведені, ну, в дві точки, грубо кажучи, що не вдалося підключити зверху плати, припаяно знизу, з-під низу плати. Живлення попереднього підсилювача, живлення кінцевих підсилювачів, все підключено, живлення плати захисту.
Все скомутовано і вже підключаємо не через лампочку, оскільки вона через неї не запуститься, оскільки весь струм пройде через неї, оскільки в неї набагато менший опір, тому ми включаємо напряму і дивимось. Засвітився у нас індикатор, спрацювало реле захисту. Зараз ми переключаємо режими з допомогою даного реле, це через попередній підсилювач або в обхід нього. Слухаємо. Відбулось перемикання. Перемикаємо назад. Відбулось перемикання. Вимикаємо і теж будемо чути клацання, це коли розряджаються конденсатори, реле відпускає. Все працює. Тож не бійтеся, але будьте обережні, коли щось ремонтуєте. Бажаю всім успіхів, всім добра, тепла і світла і до зустрічі!